Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. А сьогодні ми з вами вивчаємо тему місцевої демократії після реформи місцевого самоврядування. І з нами на зв'язку є наш перший сьогоднішній гість. Отже, вітайте. Це радник президента України, керівник Головного управління із питань конституційно-правової модернізації Адміністрації президента України Марина Ставнійчук. Пані Марино, доброго дня, я вас вітаю. Отже, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи допоможе реформування місцевого самоврядування налагодити новий діалог між органами місцевого самоврядування та громадянами?
Головне питання реформи місцевого самоврядування – це налагодження діалогу між представницькими органами місцевого самоврядування з членами територіальних громад. Насправді, той державницький підхід, який використовувався в системі місцевого самоврядування, був заснований на тому, що громадяни обрали представницькі органи місцевого самоврядування, починаючи від сільської, селищної, завершуючи міською радою, обласною радою, і практично впродовж певного періоду часу майже не існувало зв'язку. Хіба депутати раз в рік звітували перед своїми громадами, перед членами територіальних громад про те, що зробили або не зробили. На сьогоднішній день в концепції реформи місцевого самоврядування і адміністративно-територіального устрою основний пріоритет приділяється питанню демократії участі. Це якраз є сутність питання налагодження зв'язку між членами територіальної громади всією системою органів місцевого самоврядування. На сьогоднішній день надзвичайно важливо налагодити такий зв'язок.
Скажіть, будь ласка, які механізми участі громадськості у виробленні органами місцевого самоврядування управлінських рішень необхідно запровадити чи удосконалити?
Насправді сьогодні в Україні на місцевому рівні є серйозна проблема якраз практичних форм реалізації участі громадян в прийнятті управлінських рішень на місцевому і регіональному рівні. Скажімо, якщо певний період часу існував як основний у цій сфері закон про місцевий референдум, хоча і доволі рідко за всю попередню історію був застосований на практиці, але в законодавстві така форма існувала, то на теперішній час ми і такої законодавчої форми можливості вирішення питань місцевого регіонального значення на місцевому референдумі для громадян практично не маємо, бо скасований відповідний закон. Отже, нам сьогодні дуже важливо говорити, що будь-які можливі існуючі в європейській практиці, у нашій державотворчій практиці форми можуть бути застосовані. Єдине, що нам треба шукати ті законодавчі механізми, які дадуть реальну ефективність від співпраці органів місцевого самоврядування і членів територіальних громад. Ми вже говорили про місцевий референдум, це як основна конституційна формула чи форма. З іншого боку, є цілий ряд інших позицій, які пов'язані з організацією громадських слухань, з прийняттям і залученням громадських організацій до вироблення спеціальних фахових громадських організацій, експертних організацій до вироблення рішень органами місцевого самоврядування. Дуже важливо, що є громадські обговорення тих чи інших проблем. У всіх цих формах важливо одне – це питання впливу тих рішень, які приймають громадяни, на механізми, які використовують органи місцевого самоврядування. Якщо це громадські слухання, якщо це громадське обговорення, якщо це експертний фаховий висновок тієї чи іншої громадської організації, це означає, що ці рішення обов'язково повинні бути враховані, розглянуті, проаналізовані органами місцевого самоврядування. Якщо враховано, то добре, якщо не враховано, то обов'язково чому не враховано, громадяни повинні знати.
Пані Марино, яку роль, на вашу думку, повинні відігравати органи самоорганізації населення у розвитку міста і які повноваження місцевого самоврядування доцільно їм передати?
Традиційно органи самоорганізації населення залучаються до виконання функцій повноважень органами місцевого самоврядування. Це не є новела сучасного часу. Інше питання, що на сьогоднішній день органи самоорганізації населення, особливо за місцем проживання, є чи повинні бути ключовими насамперед у сфері надання соціальних послуг. Йдеться про обслуговування будинків, це прибудинкових територій. І ця проблема набуває дійсно дуже актуального і серйозного значення. Я думаю, що органи самоорганізації населення цілком від органів місцевого самоврядування можуть перейняти чи повинні перейняти функції, пов'язані з наданням соціальних послуг.
Пані Марина, дякуємо, що були з нами на зв'язку. Нагадаємо, ми спілкувалися з радником президента України, керівником Головного управління з питань конституційно-правової модернізації Адміністрації президента України Мариною Ставнійчук. І з нами на зв'язку наш другий гість – це бердянський міський голова, член правління Асоціації міст України Олексій Бакай. Пане Олексію, доброго дня, вітаю вас у нас на програмі. Давайте розпочнемо із того, як можна активізувати участь жителів у прийнятті управлінських рішень і які цьому є перешкоди на практиці, ну, наприклад, законодавчі.
Если мы хотим, чтобы развивались регионы, то надо возродить вопрос именно на уровне законодательном про місцеве самоврядування. Оно на самом деле де юре есть, де факто його немає. Основа органам самоврядування есть органи самоорганізації. Це уличные комитеты, это председатели микрорайонов, города, поселка там и так далее. Що зроблено в городі Бердянськ, наприклад? Нашей палочкой-выручалочкой, и если взять так вот по-честному сказать, то надеждой и опорой являются у нас органы самоорганизации. Они также выбираются как депутаты місцевої ради, и они есть наша основа, на которую мы всегда опираемся. Исходя из этого, мы закидываем проблему депутатскому корпусу, закидываем эту же проблему громаде, и потом уже сводная наша общая и дает результаты. И тогда как никогда виднее, что есть проблемой номер один, что есть проблема номер два и так далее. И последовательность уже мы решаем этот вопрос на общей сходке города. Собираем органы місцевого самоврядування, собираем органы самоорганизации и обсуждаем. Например, вот бюджет города мы обсуждали именно так. И тогда есть и понимание, и люди понимают, что они не только так на бумаге, а участвуют в управлении городом. То есть, на мой взгляд, это очень удачно. Хочу вам сказать о том, что как эксперимент, я думаю, что немногие, а может быть, мы даже первые на Украине, мы заключили социальные контракты и с председателем комитета микрорайонов, где мы обозначили каждого права, <clears throat> обязанности. А если есть права, то есть ответственность.
Вот у нас так и получается. Я вам хочу сказать, что чтобы дальше это все развивалось, как вы задали вопрос, то необходимо в законе про місцеве самоврядування органы самоорганизации более четко выделить, с учетом у них обязанностей очень много, а прав мало. Поэтому он должен быть синхронно, права и обязанности, для того, чтобы был результат.
Скажіть, будь ласка, чи часто ви використовуєте для вирішення місцевих проблем інструменти місцевої демократії, такі як збори громадян, громадські слухання, місцеві ініціативи?
Ну, періодичність обов'язково є. Ну, наприклад, такі як питання, як бюджет міста, обов'язково розглядається на громаді. Це вже люди привикли і, ви знаєте, дуже великий КПД цього, що ми розглядаємо спочатку по підрозділам внизу, потім вище, вище, і обсуждаємо перед прийняттям бюджету на сесії міської ради, перед тим, як вже з депутатами це питання обговорюють, ми його обговорюємо з громадами. Це дає велику користь. Вуличні комітети збираються не менше як один раз на квартал. Председатели комитета микрорайона также есть участники этого процесса. І вони по мікрорайонам збирають людей, виявляють ті проблеми, які є, і приходять до нас. Тобто міський голова не рідше, ніж один раз в квартал, збирається з органами самоорганізації. Тобто це дуже правильно.
Скажіть, будь ласка, яких ресурсів бракує територіальним громадам для розвитку демократії на місцях?
На сьогоднішній день у бюджеті не заложено зовсім грошей на підтримку органів самоорганізації. Ми винаходимо правильним, неправильним шляхом, але винаходимо, тому що навіть не для зарплатні, а для того, щоб їх підтримувати, для того, щоб це розвивати, нужна строчка в бюджеті міста, там, чи села, чи посілку. Це треба обов'язково робити. А інакше не буде толку.
Пане Олексію, я вам дякую за змістовну розмову. І ще раз нагадаємо, з нами був бердянський міський голова, член правління Асоціації міст України Олексій Бакай. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.